Доброго дня, друзі! Сьогодні хочу дати вам алгоритм, чому я хочу, но не роблю. Хочу і не роблю. Я малюю лінію часу з лівого нижнього кута до правого верхнього. На цій лінії я малюю себе в теперішньому часі, я тут і зараз. І чого я насправді хочу? Я візьму в розбір свій стан і свій запит. А у вас може бути свій. Я, наприклад, хочу проявлення. І для цього мені треба вести соціальні сітки, соціальні мережі, проявлятися, показувати себе, ділитися своїм досвідом. І я ніби вже готова до цього. Але що мене може стримувати? Це дуже актуальна тема на теперішній момент. Всі ми хочемо чогось проявлятися, грошей, признання, що за цим стоїть. Дуже багато є задач і цілей. І чому ж я не можу, хочу і не роблю, нарешті. Тут я усвідомлюю, що я чогось боюсь. Чому я не роблю? Наприклад, у мене тут страх. Треба розібрати, чогось я боюсь. Коли я починаю проводити прямі ефіри, в мене є страх проявлення публічних виступів і чого я боюсь, що за цим стоїть. За цим може стояти якась фігура, якийсь тиск, якесь упередження, що мене розкритикують або не зрозуміють, або якось накажуть. І я відчуваю, що в мене в тілі відбувається, і я роблю викид тут. Ха! Я зробила викид. Так, я розчинила цей викид, і я усвідомлюю, що страх – це нормальна реакція тіла. І мені треба усвідомити те і прийняти, що люба жива людина весь час боїться чогось нового, виходити в нове. Завжди страшно. Але ми усвідомлюємо, це справжній страх чи надуманий страх. І поки я не почну проявлятись, заявляти про себе, то я і не зможу його пройти. І, як кажуть, очі бояться, а руки роблять. І я тут скругляю, скругляю, і бачите, я вже досить нормально проявляюсь, ділюся, тому що я, коли скругляю свій страх, я усвідомлюю, що в мене достатньо професіоналізму, я даю підкріплення собі, професіоналізму, досвіду, і гарних, реальних результатів людей, які мені вдячні, в яких почався ріст, зміни свідомості і гарні результати. Чого я боюсь? Далі я переходжу скругляти, щоб в мене нові якісь прийшли усвідомлення. Мені приходить усвідомлення, що я боюся критики, що я комусь не зайду, що хтось мене осудить.
І я даю цьому місце. І може у вас випливе з пам'яті фігура осуджуюча, це може бути хтось з батьків, які замість того, щоб вам давати підтримку, хвалити, підтримувати вас, вірити в вас, ви час критикували і осуджували. У мене таке було. Це був їх прояв любові. І цей страх закріпився. І я даю цьому місце і приєдную цей ресурс, що це несвідомий страх. Звідки з глибини я його розчиняю. Я його розчиняю в полі. Що я перепутала клієнтів, людей, яким я можу бути цікава, корисна, потрібна в даний момент часу зі своїми батьками. Я розчиняю. Отакі, коли ми скругляємо, в нейрографіці приходять усвідомлення. Це перший етап, який може блокувати проявлення. І він дуже важливий. Другий момент. У мене може бути недостатньо мотивації. І мотивація, вона як рушійна сила, вона переводиться, слово мотив переводиться як реальна дія. Поки ми зависаємо в голові і думаємо весь час, що я завтра почну проявлятись, рух якийсь, у мене весь час йде злив енергії і топтання на місці. І я даю фігуру мотивація. От мотивація, бачите? От такий трикутник мотивації. Трикутник завжди про енергію, про енергію, про силу. І як я можу себе мотивувати? Я можу себе мотивувати зі стану хочу, хочу. Цей стан цікавості. Ух ти, мені це дуже цікаво зробити. У мене є справжній мотив. І мотив треба, треба або мушу. І це може бути зі стану насилля. Якщо я страхи не подолала, і мені весь час заставляю себе щось робити, тут, розумієте, тут от позиція мотивації хочу, це може бути така зацікавленість, мені цікаво. І це дуже класна позиція, але вона десь може бути дитячою. Тому що весь час зі стану хочу ми не можемо діяти. От я зараз захотіла, я зробила цей ролик, я записала. А якщо ви хочете сталого результату, вам потрібно включати дорослу позицію. Мені треба це робити. Так? А що ж зробити, щоб ми себе не насилували, не обманювали і не переходили в само таке відчування і стану «ой, це вже не хобі, це вже не задоволення, це вже примус». І відчувайте, мотивація тоді пропадає, ми відкладаємо, ми не хочемо. Вже хобі перетворюється в рутину і в роботу. І що ж нам робити в даному випадку, щоб отримувати результат, бажаний результат і бути весь час на хвилі такого драйву, задоволення, радості? Я скругляю, думаю, що ж робити мені, да? Я ж хочу результату, я ж хочу проявлення. Це ведення соціальних мереж. І я можу зробити собі таке підкріплення. Мало того, що я почала зразу, от в мене імпульс з'явився зробити цей алгоритм для вас, я його роблю.
Але я знаю, які результати дають мої практики людям, які хочуть розвиватися. І я згадую стан людей, свій стан піднесення, який я вже мала. Який я вже мала результат після того, як люди до мене приходили на майстер-класи, які зміни почали з ними відбуватися. І тут от я малюю, наприклад, я згадую групову роботу, яку я проробила з групою, який був результат. Люди були задоволені, мені дуже добре заплатили, нові стосунки, нові відносини. І це було перше після повномасштабної війни подія, де я відчула свою силу, що життя продовжується і мої знання потрібні, і мені є чим ділитися. І я хочу в тому стані бути, і я заявляю про себе, я під'єдную цей стан вже тут і зараз, тому що я відчувала там. Що я відчувала? Я відчувала свою силу, силу знань, і я даю місце, я промальовую, чого ж я хочу. Ніби показую своєму підсвідомому, що тобі нема чого боятися, тобі нема чого відкладати. Ти почни діяти, почни діяти, і все прийде в свій час. Тебе Всесвіт помітить, тобі дадуть зворотній зв'язок саме ті люди. О, я тут хочу намалювати тих людей, які готові до зміни, які не саботують, які не бояться викликів, які хочуть йти в розвиток, які шукають чогось нового. О, я просто малюю таких людей поруч, яким це потрібно. Мої знання. Бачите, я не звертаю уваги, воно є в моєму полі. Хто, може, не дійшов, не доріс, не зрозумів, йому не треба. Знаєте, критика, хейтери, вони можуть бути. Але це мене не може збити з мого шляху. Колись мене збили, і я прийняла рішення ховатись, не проявлятися, замовчувати, мовчати, боятись. Це було колись. Це нормально, але для того, щоб рости, я малюю такий от результат. І він в мене був. І він в мене був, а так як в підсвідомому нема такого поняття, як минуле і майбутнє, я йому даю місце, я показую. Це в тебе було, в тебе є, воно нікуди не дівалося, і воно в тебе буде. У мене, у вас, всі, хто робить такі алгоритми і починає працювати над собою, все стається найкращим чином. І тоді в мене з'являється справжня мотивація, моя внутрішня, особиста, не якась там навіяна, що ти мусиш робити, егегей, там план виконувати, або вести з примусу якийсь блог, і воно виходить штучно, ненатурально. Дивіться. І я навіть ті кроки, які ніби вони можуть бути рутинними, я роблю зі стану, що ж отримають люди, яке задоволення, кайф, результати вони отримають. А я отримаю теж признання, можна собі тут підписати. Повага, повага, увага, гроші, радість, радість. І ніби воно в моєму полі вже є, воно було і є, нікуди не пропадало. А ті незначущі якісь моменти, вони лишилися тут. Я зробила викид, я їх лишила, і я їм дала місце для чогось, вони мені були тоді потрібні в моєму вихованні, в мого вставленні мого духу, виходу із его, із упереджень, обмежень, таких загально прийнятих, що люди скажуть, а що про мене подумають, що дуже сильно блокує. Блокує наше щастя, нашу енергію, наш розвиток. Ось така робота. Я зараз дам потоку кольорам. Енергію запущу, кольорову енергію. Пам'ятаємо, да? Що у нас кольори не дискретні, не розірвані, а йдуть такими смугами, цілісні. Я запускаю з потоку, і вона в мене така енергія матеріального плану, така червона, вогняна, творча енергія. Вона саме така рушійна, і в ній більше всього запалу, сили. Ось така енергія червона. Зараз я не думаю, що я буду включати інші енергії. І мені важливо вибрати зараз таку фігуру. От, наприклад, я візьму цей трикутник реальних дій. Що я роблю? Кроки до свого результату, до своєї мети. І це не обов'язково має бути такий ривок, такий, знаєш, стресовий. Я можу робити маленькі кроки, наприклад, такі, як я сьогодні взяла і записала цей майстер-клас для вас. Тому що рахую, що він може комусь знадобитися і бути корисним. Ось такий трикутник. Ой, дивіться, теж не випадково, що відбувається трикутник зеленого кольору, а це колір процвітання дерева, енергії дерева. І я малюю. Так, я хочу признання, я хочу достатку, я хочу грошей, я хочу отримувати гроші за свої знання, монетизувати їх. Але як я можу монетизувати, якщо мене, знаєте, відомо в вузьких кругах. От це мій блог, мій прояв, отакий от колір тут, даю йому силу. Поки я не почну проявлятись і виходити з якогось такого вузького оточення, середовища, мене ніхто не буде знати. Я даю енергію кольору, знання, мудрість моя, досвід мій, результати моїх клієнтів, відгуки клієнтів, однодумці, які мої потім стали моєю групою, з якими ми можемо щось робити. Кажуть, один в полі не воїн, а разом ми сила. І я даю тому, що мене обмежувало, сковувало, ніби уявляю собі, що це колись був такий ніби лід, ніби заморожена була енергія, водна енергія. Я спочатку, як я вибираю колір? Я спочатку малюю, я не думаю, який колір взяти. Але коли колір проявляється, тоді до мене приходять усвідомлення, чому саме такий колір я вибрала. От голубенький колір, як ніби колір водички, яка розчиняє оці всі блоки, ці всі страхи, ці обмеження мої. Знаєте, обмеження: не так виглядаєш, не так співаєш, не так говориш, що ти там знаєш. Оці обмеження я даю їм текти. Угу.
Так, який мені ще хочеться дати колір гарний такий, я відчуваю. О, радість. Я отримую радість. Класно, класно. Мені хочеться дати радості більше. Радість, радість. Що я не одна, мої знання потрібні. Навіть мені хочеться радість дати таку дуже сильну, дуже сильну потоки радості. О, зачіпляю. Як важливо радіти. Одна людина не може радіти. Вона для когось це робить. Комусь це треба. І я сподіваюся, дуже багатьом, багатьом людям це може бути корисним. Такий розвиток, така ситуація. Зробіть щось таке маленьке, маленьке для інших. Віддайте в світ просто безкоштовно, поділіться. Не думайте про те, що ви щось вже можете зробити. Тому що справа якась починається, і навколо мене гуртуються люди, які хочуть проявлятись, робити, а потім на цей стан «хочу» приходять можливості. І гроші приходять, і люди приходять. Тому що поки ми не почнемо віддавати безкорисно, ми будемо думати, а що мені за це буде? І уявіть собі, коли ви ділитесь, яку ви енергію отримуєте, і коли ви зразу ставите якусь ціну, яку енергію, який результат ви отримуєте. І я бачу, що тут є ще місце. Воно таке цікаве для мене дуже місце. Ось в мене є якась вища сила, отут, бачите, вільне місце, вища сила, яка за тим всім може слідкувати, наблюдати, допомагати. Ну, це поле. Мені хочеться дати таке місце, щоб воно не було пустим. Хтось може назвати це Богом, або Всесвітом, або ноосферою, яке організує все, що треба для розвитку, найкращого розвитку моєї душі, подій в моєму житті. І я от хочу дати, по-перше, місце цьому вищому, що випадковостей не буває. І я прошу це вище мені допомагати в моєму прояві і в моїй максимальній реалізації. Бачите, яка лінія пішла? Я ніколи не була і не буду одна. Мене ведуть, мені допомагають, я відчуваю цю силу. І я хочу дати такі проміні світла, усвідомлення, початок нового стану, нових дій і отримання нових можливостей. І чомусь мені хочеться ще одну дати лінію і інтегрувати ті страхи, прийти свої всі обмежуючі переконання і вийти на новий рівень свого результату. І я отримую зараз, дуже важливо зробити таку фігуру фіксації. Ця фігура фіксації – це реальні мої кроки. Ми починали з теми «хочу і не роблю», а тепер я хочу і роблю. Хочу і роблю.
Приєднуйтесь до наших ефірів, до нашої групи. Запрошую вас до нових своїх здобутків і до нових вершин. Така от головна фігура, рушійна фігура. Від хочу до роблю. І ми можемо пропрацювати більш детально. Цей алгоритм дуже добрий, але в кожного може бути свій саботаж, свій контролер, свої особисті переконання, які можуть не давати вам рухатись. Тому приєднуйтесь, у нас буде група, в якій ми персонально під кожного можемо пропрацювати. Дякую за увагу.